Вон там стоять дві мої дівчинки. Дві мої дівчинки. Саша, добрий день. Ми до вас приїхали кіно знімати. Да, якщо можна.
Да я грязный. Я, я грязный.
Якщо можна. Та хорошо, все нормально. Головне, що ви працюєте.
Ну, так
<laughs> Ну, ні, ну все-таки, ну електрика, ну електрика.
сомневалась.
І...
Ну, я тогда что-то бью <laughs> по пальцу.
Ні, ну, ні, ну реально, ре, реально місце сили, і насправді, от те, що, Паша, я казала, що я списувалася саме з Сашою, коли я не знала, як там Вишневе, я сиділа в Німеччині і писала Саші, і це Саша мені відповів, що два прильоти, один недольот, один перельот. То, що ми бачили, коли проходили там, якби, ці хімічні склади, і один тут поруч.
Да. Ну, да, и один вот тут, да.
Да.
И тут куски валялись ракет.
Тому, тому те, що це місце є, і що воно працює, і що воно...
Ну, там ангел-хранитель он.
Да, тут сидить дуже класна робота Віті Кравцевича, да, от він хорошо, от, хорошо сидить цей янгол, він оберігає, да.
Этого, этого, как его, Вити Кварцевич. А его часто фотают и выставляют. Он как оберег какой-то.
Оберігає, да, це місце, сподіваємося, що так і є і буде далі ще.
Ну, я тоже так думаю.
Що я скажу? Я скажу. Це так цікаво дивитися на свою роботу потім через якийсь час. Ну і потім, як це сказати, ці всі поверхні, да, ну воно ж все трошки змінюється. Ти, е, коли перший раз я зробила роботу в бронзі, багато-багато років назад, там мені було, не знаю скільки, двадцять там, три роки, напевно, чи двадцять два, перша моя бронзова робота, то я була шокована тим, який довгий цей момент боротьби з, з матеріалом і як довго матеріал тобі опирається, це опір матеріалу, тому що ти ліпиш, потім ти знімаєш форму, вже йде руйнування поверхні, форму, форму, гіпсову форму, з якої потім виливається віск, ти доводиш цю воскову форму. Це вже ти вдруге дороблюєш те ж саме, що було. І от коли виливається з цієї воскової форми, або навіть нехай це буде земляна форма, якби об'єкт в металі, в бронзі, він настільки відрізняється від того, що ти виліпив, і від того, що ти вже зробив у восковці, і тобі знову треба е, цей супротив матеріалу е, переборювати і донести до того, хто буде дивитись на роботу, те, що як би ти вклав з самого початку. Тобто робота скульптора – це, в принципі, без кінця труд, труд і труд. Ти без кінця мусиш працювати, щоб дійти до тієї якби кінцевої, або, можна сказати, початкової точки, через яку можна сказати, що це закінчений твір мистецтва.
Ну, останній день роботи над цією роботою, ну, вибачаюсь за тавтологію, це було двадцять третього листопада. І я терла камінчиком поверхню, і мені сказали люди, які працювали поруч, перестань терти, бо ми не чуємо, коли пролітає ракета. І тоді це було дійсно, це був шок, наді мною шість штук пролетіло. Причому перший раз три. Якщо правильно, якщо то захід, то то північ, правильно? Ну, значить, з півночі. Куди вони летіли, я не знаю. Північ на, на південь. Південний напрямок, виходить. Ну, так, шух-шух-шух. Дос, досить швидко один за одним. Я не думаю, що це було П В О, тому що П В О інакше. Причому, коли П В О, то ми чуємо, як воно спрацьовує. Тут поруч П В О немає, здається. Тому така от штука. Я прокинулася. Мені здається, щось ми пропустили момент тривоги. А може і не пропустили, але принаймні я підійшла, кухня у нас з того боку знаходиться, і прильоти з того боку. Почула звук дивний, немов хтось тягне металевий ящик. Я подумала, що це хтось тягне металевий ящик з-під сміття по двору. Подумала, як дивно, яке ехо. Ну, потім я узнала, що це звук ракети. А чоловік, який стояв у дворі, і ну, я бачила просто вираз його обличчя. Він тут під, під, цим, під е, е, стоматологічною лікарнею стояв. І я бачила, що він очима прослідкував, очевидно, ту ракету, звук якої я чула. Тому що наступний це був якби вибух, і тоді я зрозуміла, що бігом треба вдягатися, <laughs> вдягатися, бо ми тільки, ну, це був, ну, ми пізно встали в той день, і це ми нікуди не поспішали. Це ось ця книжка, яку я, яку я привезла. Це книжка, яку мені одразу дав, якби, ну, скажімо так, альбом дав у руки мій е, друг німецький. Тому вона вже була почата. От мої замальовки. чотирнадцятого нуль третього це мій день. Мій, мій день, мої думки. От е, такий янгол, янгол у просторі. Якби це, ну, всі, всі замальовки в моєму випадку це якісь алюзії на мої роботи, які я зробила, да, або е, буду робити, тому що, ну, це ж воно от з одної витікає інша якась, да, от, скажімо, це такий янгол у роздумах у мене. Не знаю, якщо це можливо, ось це знов-таки, ну, спогад про свою роботу, такий поранений янгол.
Ну, власне кажучи, це от фігурка, це перша, якби ескіз, намальований ескіз моєї першої паперової роботи, яку я зробила в Потсдамі. Тобто така вона у мене як, ну, її можна назвати біженка, да, але це, ну, не біженка. Але можна сказати і так, тому в неї. То в даному варіанту якби три, три, три ноги себе виправдовують, бо є, є куди рухатися, є куди рухатися. На цього янгола, я думаю, я робила алюзію, да. У мене такий був <clears throat> янгол, він, якби, роботу я назвала, як це, «Шум і лють», якби це, апелюючи до, фон, до Фолкнера, да, ну, «Шум і лють», Sound and Fury. От, і робота лишилась. Ну, я, я сподіваюся, що ці роботи, які там лишились, що вони ще працюватимуть, тобто в правильному, якби, ключі, можливо, все-таки будуть говорити за художників. Тому, так. І ось я його, куди мені його краще поставити? Я його можу там поставити, наприклад, на тут, отут, і якщо він стоятиме, тому що мало, мало місця, і я його можу навіть таким чином крутити. Отак. Це дуже цікава, якби така річ, коли я виїжджала, і коли я бачила цих жінок і дітей, які виїжджали, і я бачила, як багато людей виїжджає. А потім я порівняла тих людей, які мешкають за межами України, і нас, які туди приїхали. По-перше, я думала, що все буде Україна, <laughs> тому що нас багато. І, а по-друге, я думала, які ми інші українці, які ми круті насправді. При тому, що я себе не причислюю до людей дуже дієвих, порівнюючи, я все одно е, якби перед собою, ну, якби той факт приймала, що Україна неймовірно динамічна, і українці неймовірно динамічні. І те, що ми встигаємо зробити, вони лише встигають подумати. Ну, тобто, ми рухаємо цей світ. І це, ну, це не тому, що це я можу сказати в порівнянні, це не про себе, це про нас. Українці рухають цей світ. Тому я, як людина Всесвіту, да, я покладаю велику надію на нашу націю.
Ну, мозаїка, мозаїка як мозаїка, просто для е, скульптора це, ну, один з матеріалів, якби. І для, для мене мозаїка, вона швидше прийшла для мене, ну, мені матеріали, якісь залишки матеріалів я знайшла серед батькових коробочок і просто вирішила для себе, що оце мені дісталося начебто в спадок, бо він якби робив монументальні речі. Я вирішила, що я мушу цей матеріал використати, просто гріх не використати такий чудовий матеріал. Але знову-таки для того, щоб це зробити, бо це лише поверхня, я маю зробити структуру. Структура – це каркас. Значить, ось у мене зварювальний апарат, я навчилася варити. Потім зрозуміла, як мені цю структуру, чим мені її затягувати, покривати, щоб це була е, якби площина, на яку я цю мозаїку зможу викладати. Може, це для, для інших людей, ну, речі цілком якби зрозумілі. Ну, я до цього прийшла сама. Скульптор як скульптор. У нього є просторове мислення, у нього є е, мислення як таке, він може мати думку, яку він може у просторі виявити. І це може бути дійсно маленька річ. Але є ще момент от реалізації тебе як скульптора, тому що насправді скульптор має робити речі монументальні, які живуть у просторі. І тоді тут ще момент такого якби самоствердження митця. Важливо, що про тебе думають інші скульптори, а це в основному чоловіки. І тут виникає такий дуже шалений момент. Ти якби розумієш, що це важко зробити таку річ, бо ти всього-навсього жінка, а я, наприклад, не вмію організовувати інших людей, щоб вони мені там сильно допомагали. Та? Я мушу робити, як кожен етап – це мій етап. І тому для мене, в принципі, це неймовірно важливо, що є кілька, що якісь роботи я подужала, і вони такі є в просторі. І я неймовірно вдячна, якби, обставинам і людям, які мене підтримали, що я це зробила. Тому що це дуже важливо, ну, взагалі момент самоствердження для художника – це як акмеїзм, це надважливий момент. І, ну, з цим ніхто сперечатися не буде. Це не може. В мистецтві, в принципі, напевно, робота акумулює енергію, енергію художника, творця, да? І якщо це правильна енергія, то вона потім рухається далі правильно у світ. Тому я думаю, що у вишневому робота працює, <laughs> хоч вона просто стоїть, але це, да, як, як ця вишка, яка роздає навколо там якісь можливості енергетичних зв'язків правильних.